Ринок праці і безпосередньо бізнес і підприємства має максимальну зацікавленість у співпраці з закладами професійної освіти. Тим більше, цей законопроект був напрацьований спільно з бізнес-асоціаціями. Активну роботу в напрацюванні даного законопроекту брала Федерація роботодавців. Вони ініціювали і давали пропозиції до конкретних норм даного законопроекту. Давно потрібно уже залучати бізнес до освітніх програм, тому що ніхто не знає краще, як повинен працювати фахівець на конкретному робочому місці, аніж роботодавець. Підготовка фахівців за сучасними професійними стандартами – це шлях для молодих фахівців відразу приступити до роботи без тривалого перенавчання, адаптації до нового робочого місця. Тому залучення бізнесу до освітнього процесу в якості наглядових рад або в інших форматах дасть позитивний поштовх осучасненню системи професійної освіти.